Замість каші – макарони, а замість казарм – гуртожитки. Галичина продовжує розповідати про армійське життя вісімдесятого аеромобільного полку. На черзі репортаж про те, в яких умовах мешкають і чим харчуються тамтешні військовослужбовці. Юлія Юзьків зазирнула у приміщення на найвищому поверсі, куди ніколи не піднімалися урядові делегації.
Просторі кімнати з акуратними рядами солдатських ліжок, відремонтовані душові, куточки для фізкультури, кімнати для зберігання особистих речей. На одному поверсі мешкає близько шістдесяти осіб. Такі умови в полку створено для всіх солдатів строкової служби. Для контрактників готують інше житло. Вже наступного місяця у частині планують оселити сто шістдесят вісім військовослужбовців у капітально відремонтованому гуртожитку. Усі кімнати тут об'єднано у повноцінні квартири з кухнями і санвузлами.
В кухні передбачається розміщення електроплити, холодильника, бойлера і тумби з мойкою. Створені всі умови для компактного проживання військовослужбовців.
Особлива гордість військової частини – їдальня. Над тим, щоб солдатський раціон був повноцінним, щодня чаклують дванадцять кухарів. Кожен солдат може обирати собі харчі на вибір. У меню завжди є кілька найменувань салатів, по два види перших і других страв. М'ясо, риба, овочі, а ще багато хліба на всякий смак. Його солдати набирають стільки, скільки зможуть з'їсти.
Ми стараємося підбирати такі продукти, наприклад, супи, такі, які вони хочуть їсти. Не так, вже так написано в двісті другому наказі, а так, наприклад, солдати люблять суп гороховий у нас їсти, люблять борщ.
Кухарі розповідають, що у дні великих свят намагаються створити для солдатів родинну атмосферу, як от на святвечір.
дванадцять страв було. Значить, одні з страв тушена капуста, вінегрет, у нас була жарена риба, оселедець ми на стіл ложили, пізніше вареники обов'язково ліпили, голубці, вареники, голубці з картоплі.
Щотижня у військовій частині проводять анонімне опитування солдатів щодо якості харчування. Жодного разу нарікань на працю їдальні не було, тож куховари вважають це найбільшим своїм досягненням.